У Запоріжжі активісти організації «Полювання на педофілів» вийшли на слід і впіймали тридцятирічного чоловіка. А за що? Ось він сам розповідає.
С какой целью приехал и к кому?
Э, Несовершеннолетняя девочка на встрече.
Сколько лет девочке?
тринадцать.
З чоловіком традиційно суворо поговорили і відпустили. Тож цей випадок може залишитися поза увагою правоохоронців. Втім, і без нього. сімдесят три зґвалтування дітей, сто п'ятдесят три випадки розбещення. Така офіційна статистика поліції за минулий рік. І кожен місяць вже дві тисячі сімнадцятого додає в цей страшний список нові злочини проти дітей. Як боротися з педофілами? Публічністю вважають в поліції Донецької області. Ідею озвучив її глава В'ячеслав Аброськін на своїй сторінці у Фейсбуці.
Тюремний строк не зупиняє цих покидьків. Це можу стверджувати, ґрунтуючись на своєму багаторічному досвіді роботи в карному розшуку і неодноразовим розкриттям статевих злочинів проти дітей. Однією в'язницею це питання не вирішити. Буду звертатися до наших народних депутатів із пропозицією розглянути можливість прийняття закону аналогічного по суті. Тільки надання публічності зможе стримати цих покидьків, а не будь-яка хімічна кастрація та в'язниця.
Так пропонується створити базу з даними злочинців, публікувати про них усю інформацію разом з фотографіями і навіть адресами, розповідати на загал, які конкретно злочини на їхньому рахунку, аби більше жодна дитина не потрапила на такий гачок.
Публічність – це ще один фактор боротьби. І публічність, яку ми можемо надати цій особі, вона попередить можливі злочини з її сторони. Тому, якщо є можливість, кричіть.
Ідею вже навіть підтримали деякі депутати Верховної Ради, але навіть в Ем Ве Ес поки не всі одностайні щодо ініціативи створення так званої бази педофілів.
З правозахисної точки зору це буде не зовсім законно.
І дійсно, права на захист персональних даних ще ніхто не відміняв. Люди можуть виправитися, але клейма «педофіл» уже не позбудуться. Більше того, додають правозахисники, відкривати доступ до фотографій та адрес людей – це наражати їх на небезпеку. Мовляв, хтось самостійно захоче з педофілами розквитатися. А ще, підозрює юрист-кримінолог Анна Маляр, самих педофілів від повторних злочинів жодна база даних не зупинить.
І головне, яку ми переслідуємо цим мету. Якщо ми переслідуємо мету протидії а, зґвалтуванням неповнолітніх, то це дуже спірний метод протидії. Для протидії саме діям педофілів, тобто людям хворим, щоб вони не гвалтували дітей, є тільки ізоляція їх від суспільства.
Підсумовуючи все вище сказане, мені цікаво, що думаєте ви. Чи потрібна в Україні відкрита база, де кожен охочий може знайти всю інформацію про педофілів? Свої відповіді залишайте в моєму блозі на сайті Магнолії ТВ. Долучайтесь до обговорення.